Хунта в Киеве завоевала нас. Мы вводим свои войска, но пока что их в Украине нет. Что же сделает Европа?
Такий театр влаштували активісти під будівлею представництва Євросоюзу в Україні. Наочним прикладом громадськість показала нинішню ситуацію в Україні і реакцію Європи.
Наші вимоги: визнати ЛНР і ДНР терористичними організаціями, сприяти звільненню Надії Савченко та заблокувати роботу російської делегації в ПАРЄ, якщо ці вимоги не будуть виконані.
Сьогодні розпочала свою роботу Парламентська асамблея Ради Європи, до якої входить і Росія. Від української делегації там мала б бути і полонена Надія Савченко. Після підтвердження повноважень делегації українського парламенту Надія стала повноправним членом ПАРЄ. З цієї хвилини набуває міжнародного дипломатичного імунітету, оскільки представники асамблеї користуються на території усіх держав-членів імунітетом від арешту та кримінального переслідування.
Немає ніяких аргументів, пояснень, обставин, міжнародних правил або норм, які б дали право Російській Федерації, російському керівництву утримувати її за ґратами.
Люди, які несвідомі це роблять, держать її безневинно, викрали із нашої держави в чужу, завезли і здіваються над нею. Ну, моє бажання, щоб Надя скоріше була на волі.
У Росії своє трактування міжнародного захисту, наданого асамблеєю. Там вважають, що на Надію Савченко міжнародний імунітет не поширюється, а тому звільняти українську льотчицю через рішення асамблеї не будуть.
Ніхто не має наміру звільняти Савченко через таке трактування імунітету ПАРЄ. Я підкреслюю, мова про трактування. Ми вважаємо, що імунітет надається для здійснення депутатами своїх повноважень, а не для того, щоб зробити його недоторканим за злочини, вчинені в минулому.
В той же час під час засідання профільного комітету Парламентської асамблеї Ради Європи російська делегація офіційно заявила, що підтримує рішення щодо звільнення Надії Савченко, незаконно захопленої на території України. Це означає, що російська делегація відмовляється від позиції, якої дотримувалася ще до обіду понеділка, і готується поступитися перед вимогами ПАРЄ. Яна Курченко, Артем Кутасов, Дмитро Гришко, Максим Шаргородський. Соціальна країна.